Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми можемо з впевненістю такою сказати, по Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. По нас летіли, по нам летіли, до нас летіли ворожі стріли, і їх була велика кількість, але ангели нас захистили. І оті хлопчики, які стріляли, які працювали майже всю ніч, вони були також нашими ангелами-охоронцями. Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Сьогодні один із ранків, коли прокинувшись, я казала: Господи, я не хочу нікуди не їхати, тому що сна нібито й не було, тому що було так гучно, ну принаймні для мене. І сьогодні була молитовна боротьба. І молилася, лягала, нібито засипала, а потім знову було гучно, знову вставала і знову молилася. Є така в телефоні функція «зелений вогник» в телеграмі. І знаєте, от серед ночі мені так захотілося переглянути, хто є, хто є, хто також зі мною молиться. Можливо, хтось є. І побачивши один кружочок сестри із Великої Долини, так сказала: вау, вона також не спить, вона разом зі мною сьогодні в молитовній боротьбі. Алілуя, алілуя. І знаєте, і ще гарячіше почала молитися, а потім спокійно лягла і спала. І спала. І коли залунала знову тривога, я подумала, знову тривога, що знову? Але це був відбій, вже був відбій. Алілуя, слава Богу! Сьогодні Господь нас зберіг, і ми віримо, ми надію складаємо на Господа, що так буде завжди, що так буде завжди, що ми під покровом Всевишнього, що не збудуться і не здійсняться ніякі плани лукавого, і наші домівки, і наші оселі, і наші селища, вони будуть збережені. Чому? Тому що ми на Бога покладаємо надію, тому що ми молимося кожного дня. Да, ми втомилися, ми дуже втомилися. І я не войовничого духу, от я не така, я більше е, схильна до того, що перемагай зло добром. Але, але це зло, знаєте, коли от проходять отакі ночі, коли ти відчуваєш, чуєш оті новини, то хочеться мені, знаєте, мені не хочеться, щоб руйнувалися російські села, щоб гинули російські діти, жінки, старі. Мені цього не хочеться, тому що я знаю, який дух мені. Господь сказав, ви повинні знати, якого ви духу.
Але мені так хочеться, щоб Господь проявив свою силу, щоб Він був як лев із коліна Іудіного, щоб Він взяв їх в оті свої руки, лагідні руки щодо нас, але такі могутні руки, які захищають своїх дітей від ворогів, щоб Він ото їх взяв добряче за шкірку і так гарненько потрусив, щоб у них очі повилазили від страху, щоб у них такий напав страх, щоб там штанці оті їхні були мокрі, і не тільки мокрі, щоб вони, вони, вони е, потрапили до отого свиного корита і прийшли до тями, щоб вони ото хлібали з того свиного корита. Оце мені хочеться, дуже-дуже хочеться. Я не хочу смерті грішника, але я хочу, щоб вони прийшли до тями. А щоб привести оту орду до тями, їх потрібно гарненько потрусити, дуже-дуже гарненько. Тому ми молимо і просимо: Господи, потруси вже їх там добряче, візьми уже їх в свої руки, довготерпеливі руки і потруси. Тому що ми втомилися, Господи, ми просто від цього вже втомилися. Втомилися наші солдати, втомилися люди, втомилися діти, ми втомилися. І від цієї утоми народ України, знаєте, не стає кращим, а якось іще більше стає понурим, і ще більше приліплюється отой гріх. Чому? Тому що вони вже не можуть протистояти. Коли почалася війна, якось люди України поспішили всі до Господа, церкви переповнилися, почалася якась молитовна, така щира молитовна боротьба, почала дух відродження отакий настав. Але, але це так довго триває, і люди уже підунили, втомилися. Коли людина втомлена, вона не має сили протистояти. Коли людина отака з опущеними крилами, її легко поразити. Тому ми молимо і просимо: Господи, просто чудо, чудо, нам потрібно чудо від Тебе, нам потрібно чудо від Тебе, нам потрібен оце вірш, а надіються, а ті, хто надіється на Господа, піднімуть крила, як орли, підуть і не втомляться. Все, далі не пам'ятаю, не буду придумувати сама. Тому нам потрібна ця сила, Господи, нам потрібно відновлення, нам потрібно від, відновлення, ем, вибачте за слово, сверхъестественное. Нам воно дуже-дуже потрібно, дуже-дуже потрібно.
Напередодні мені снився сон. Снився сон, бурхливе-бурхливе море. Я сестрам розповідала. Бурхливе-бурхливе море. А я стою на великому причалі, і е, поряд зі мною стоїть пастир. А ще перед цим він дав мені букет квітів. І ці квіти були такі цікаві, такі класні. По-перше, був дуже красивий, е, е, ну, красивий папір, яким були огорнутий цей букет. І сам букет був із таких маленьких гілочок. Я не знаю, як називається ця рослинка, але така ялиночка, м'ягенька-м'ягенька. І вся ця ялиночка була уквітчена маленькими квіточками, голубенькими, фіолетовими. Вони були такі, знаєте, ніжні, маленькі. І я тримала той букет, щось в нього була якась справа, і треба було мені потримати того букету. І я тримала той букет, і, е, знаєте, а в серці була така радість. О, який наш пастир романтичний, він своїй дружині купив букета, і зараз він цього букета занесе дружині. І я була така щаслива, відчуваючи, яку радість отримає його дружина. Але потім, поки він там щось робив, я не пам'ятаю, яка в нього була справа. Можливо, я навіть і не бачила, тому що в цей час я дивилася в море. І в морі піднімалися такі великі хвилі, а по морю плив корабель. І оті хвилі, вони прямо затоплювали його, прямо на палубу була, досягала вода, але корабель все рівно плив. І потім, дивлячись на мої перелякані очі, пастир подивився і сказав: не бійся, він випливе, не бійся, він випливе. І сон перервався. І сон перервався. І прокинувшись вранці, сон був це не сьогодні, а вчора. В мене була така радість. Випливе, випливе, випливу я, з яких би перешкод, з яких би бурь не потрібно мені було пливти. Випливе наша Україна, вона обов'язково випливе, вона обов'язково випливе. Якщо Господь в нашій, в нашому човнові, а Він в нашому човнові, ми випливемо, ми досягнемо берегів перемоги, ми це здолаємо із силою покохавшого нас Господа. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу, і ще одна непроста ніч минула. Слава Богу, ми маємо новий день. Ми маємо оцей світанок, оце сонце, яке сходить над праведними і грішними людьми. Ми маємо вірність Господню, яка навіки, яка назавжди. Господь сказав: любов'ю вічною я покохав вас, і тому до вас простяг своє благовоління, благе, благе, алілуя, слава Богу, слава Богу. Прокинувшись вранці е, і відкривши, е, отак, знаєте, е, стрічку новин, навіть не новин, а хто що там, можливо, хтось написав, можливо, комусь треба молитовна підтримка. Це було, знаєте, непоглиблене читання, це було так, е, мимохідь, швидко, що там. І е, одна сестра, до речі, та, яка молилася зі мною <laughs> сьогодні вночі, е, написала е, таке повідомлення, ну, десь скопіювала і собі на сторіночку виклала, що в одному класі вчителька запитала дітей: діти, у кого, хто знає про якесь диво, поділіться з класом про диво. Вчителька, до речі, ну так я зробила висновок, що була невіруюча і Біблію в руках не тримала точно. І одна дівчинка, християнка, підняла руку і сказала: було в світі таке диво, що Господь води моря роз, е, простер, і народ ізраїльський перейшов через оці води моря. І вчителька сказала: «М, це не диво, вченими доказано, що о, таке відбувається у водах того е, Червоного моря, і що таке відбувається, що інколи е, там, де вони проходили, вода стає по коліна. Тож ніякий там Бог не втручався, це просто було таке природне явище, і люди пройшли по тому, по тій воді, ну, по коліна їм було, але ж це було не глибоко, тому вони всі пройшли. Тоді ця дівчинка знову підняла руку, знову підняла і каже: в мене є ще одне диво, ще одне диво, дайте мені сказати, дозвольте. І вчителька сказала: ну добре, кажи. А друге диво заключається у тому, що військо фараонове, все військо фараонове потонуло у Червоному морі, в якому було по коліна води. Ось отака ніби гумореска, але яка є істина, яка є істина. І прочитавши оць, оцю, ну скажімо так, християнську гумореску, хоча це могла бути, це могло бути на, точно насправді, мені захотілося, захотілося піти в цю книгу і прочитати знову декілька рядків із саме цієї книги, із саме цієї історії.
Книга «Вихід», вибірково буду читати спочатку, а потім... І так, книга «Вихід», чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Легко запам'ятати, чотирнадцять чотирнадцять. Книга «Вихід». Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. Коли наступає буря, коли оці хвилі твій корабель е, наполягають на твій корабель і хочуть затопити, запам'ятай, у Господа завжди є вихід. І навіть є така книга «Вихід». Вихід. У Господа тупиків не буває, у нього завжди є вихід. І от вірш, який допоможе тобі стояти, мені допоможе стояти в вірі, знаходиться в книзі «Вихід» чотирнадцять чотирнадцять. чотирнадцять чотирнадцять. Господь воюватиме за вас, а ви залишайтесь в спокої. А ви залишайтесь в спокої. двадцять восьмий вірш з цього ж розділу. Вода повернулася і затопила колісниці вершників та все фараонове військо, яке погналося за ним в море. Не залишилося жодного. Ізраїльтяни ж пройшли сушею посеред моря. Вода була їм стіною праворуч і ліворуч. Точно вчителька не читала Біблію. Так Господь врятував того дня Ізраїль із-під руки єгиптян. Побачили ізраїльтяни єгиптян, але вже мертвими на березі моря. Ізраїль побачив могутню руку в тому, що вчинив Господь єгиптянам. Народ став боятися Бога, довіривши Господу та його слузі, довірившись Господу та його слузі Мойсею. Після цього Мойсей з усіма ізраїльтянами голосно скандуючи, заспівали Господу цю пісню. Я буду співати Господу, бо він велично прославився. Коня і вершника скинув у море. Господь моя сила і пісня. Він став для мене порятунком. Це мій Бог, я прославлятиму його. Він Бог мого батька, тож вихвалятиму його. Господь войовничий витязь, Господь ім'я його. Ми неодноразово говорили про те, що Господь є любов, Господь є лагідність, Господь є довготерпеливість. Дай амінь, дай і амінь. Але ми не повинні забувати і про те, що Господь – це лев із коліна Іудіного, що Господь – це войовничий витязь, що Господь ім'я Його, що Господь ім'я Його. Нам не потрібно забувати про те, що Він сильний, що в нього могутня рука, і Він владний захистити нас від наших ворогів. Він це зробить, обов'язково зробить, обов'язково зробить, але нам потрібно в це повірити усім своїм серцем, усім своїм єстеством.
Алілуя! Слава Богу, слава Богу! В розділі п'ятнадцятому, в вісімнадцятому віршові записані ще такі чудові рядки. Господь царює повіки, Він незмінний, Він царює. Алілуя! Слава Богу! Велика подяка Господу! Хочу прочитати ще декілька рядків нам на підкріплення. Перша книга Хронік з шістнадцятого віршу, з шістнадцятого розділу. Перша книга Хронік, шістнадцять, з восьмого вірша. Прославляйте Господа, прикликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його вчинки, співайте Йому, грайте Йому, розповідайте про всі Його дивовижні діяння, хваліть Його, хваліться Його святим іменем, нехай веселяться серця тих, котрі шукають Господа. Шукайте Господа і силу Його, завжди шукайте Його присутності, згадуйте про Його дивовижні діла, які Він учинив, Його ознаки та присуди Його уст. Розповідайте, двадцять четвертий вірш, розповідайте між народами про Його славу, серед усіх племен про Його дивовижні діла, тому що Господь величний і гідний найвищої пошани, Він грізний понад усі боги, адже всі боги в народів – це ідоли, а Господь створив чудеса, оцю красу, яку ми зараз бачимо. Е, визнайте перед ним і слава, і велич, в його, його святині сила і радість. Племена народів, визнайте Господа, визнайте за Господом славу та могутність, визнайте за Господом славу Його імені, принесіть дари, приходьте до Нього та поклоніться Господу в славі Його величі. Нехай затремтить перед Ним уся земля, тому що Всесвіт стоїть твердо і не захитається. Нехай веселяться небеса і радіє земля, нехай скажуть між народами: Господь царює, нехай вирує море і все, що його наповнює, нехай радіє поле і все, що на ньому, нехай веселиться перед Господом усі лісові дерева, бо Він сяде судити землю. Прославляйте Господа, адже Він добрий і Його милосердя вічне. Та промовляйте, та промовляйте, спаси нас, Боже, нашого спасіння, збери нас Визволи нас з-поміж народів, щоб ми мали оспівувати Твоє ім'я і пишатися, що можемо славити Тебе. Благословений Господь, Бог Ізраїлю, від віку і до віку. І весь народ нехай скаже, і весь народ нехай скаже: Амінь, амінь, амінь. Хвала Господу, хвала Господу. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Прямо хочеться заспівати коротко оці прекрасні слова. Хваліть всі, хваліть всі Бога небес, хваліть всі, хваліть всі Бога небес, хваліть усі, Він достойний є. Хваліть він, хваліть всі, він наш Творець. Алілуя, Алілуя, Богу хвала, йому лиш хвала. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Бог нас зберіг цієї ночі, і ми будемо хвалити Його ім'я, і будемо сподіватися і очікувати, що Господь, сильний воїн, витязь, вийде, вийде назустріч оцієї орді і потрясе їх сильно. І ми дочекаємося того славетного дня перемоги, перемогу і миру над оцією силою зла. Слава Богу, повіки слава! Нам мир і благодать від Господа, радість і мир хай наповнює наше серце, незважаючи на оцю безсонну ніч. В ім'я Ісуса Христа ідемо в цей день з радістю, з миром, наповнені силою від Господа, славлячи Його ім'я, укріплюючись ним, лише ним. І йдемо в цей день, не сумніваючись, що Його рука завжди над нами, завжди над нами. Він наш притулок, Він наш захисник, Він наша міцна башна по віки віків. Амінь.